Так, ну, розпаковки продовжуються. Ось показую, який субстракт, це не субстракт, а торф. Значить, торфяний субстракт, який я замовила собі. Ось такий. Домофлор Мікс три. От, двісті п'ятдесят літрів. От, тут хлопці несли, мені трішечки порвали, можна навіть заглянути. От. Фракція тут, по-моєму, нуль чотири, як воно там правильно, нуль чотири міліметра, чи як там, я не, не розбираюся, ну, коротше, десь так. Отакий от. Він міленький. Отакий. двісті п'ятдесят літрів Домофлор. Мені такий сподобався, я такий замовила. Ще не знаю, чи рекомендувати комусь чи ні, але його дуже хвалять. Спробую для розсади і тоді розповім. Вирішила в цьому році не купляти е, ґрунт той, не мішати. Тут все вже є. От, він не дешевий, але, е, кажуть, дуже хороший. Отак от.